По-перше, закаляє свій дух, тому що це спорт справжніх чоловіків. Це єдиноборство найбільше, одне з найбільш <clears throat> таких відповідає реальної, реальному життю.
Сьогодні відбувається в нашому таборі спортивно-націоналістичному «Центурія». Вишки будемо проводити з тайландського боксу. Приїхали досвідчені тренера, президент Федерації тайландського боксу. Ми з ними співпрацюємо, дружимо, ну, виховуємо правильну молодь і щодо націоналістичних наших поглядів і спортивних.
Це наш спільний захід, такий нашого осередку тайландського боксу Федерації ІФМА з націоналістичною організацією «Центурія» всеукраїнською, яка зараз проводить збори, тренувальні збори двохмісячні для всіх бійців, для всіх учасників цієї організації.
Орієнтовно від тридцяти до шістдесяти спортсменів сьогодні буде присутні. Деякі, деякі з нашого осередку «Центурії» пішли в похід, залишились бійці і люди, які з Чернівців.
Хлопці молодці, всі стараються, вони максимально викладаються, тому що хочуть взяти для себе, ну, і стати кращими, стати сильнішими, стати мужнішими. І вони, ну, справжні козаки, справжні українці.
Для мене цей спорт — це як е, смисл життя мов. Цей вид спорту — це по факту самий сильний спорт в стойці, а стойка мені подобається, це гарно виглядає, це ефективно.
В тайландському боксі можна бити майже всіми частями тіла. Це можна бити руками, ногами, колінами, локтями. І є елементи боротьби, але не боротьби класичної, такої, як звикли, вільної, або джиу-джитсу, так, або греко-римської. Це елементи клінча, вони більш призначені для того, щоб вивести противника, супротивника з рівноваги і нанести, ну, удари. Вважається одним з найреалістичніших і най, найефективніших єдиноборств в світі.
В тайландському боксі є більше клінчу, прихватів. Ну, от, у кікбоксингі е, прихватів немає. Е, в коліно дозволяється тільки одно при ударі. Ну, от. Тягнути на себе руками неможливо. Тут таке чуть є такі розбіжності, але вони, в принципі, дуже схожі види спорту.
Наша, наш колектив е, тісно е, співпрацює з Центурією. Це ми робимо, можна так сказати, одну роботу, тренуємося, оздоровлюємо нашу молодь, готуємося до чогось більшого.
«Центурія» – це така новітня організація, яка виховує патріотичну націоналістичну молодь. Тобто розвиваємо їхні розумові здібності, фізичні здібності. І, і то, що зараз так боляче, то, що у нас війна, тактику, медицину, повністю це все, військову справу вивчаємо.
В теперішній час, коли у нас в країні війна з агресором, такі заходи дуже потрібно частіше проводити, бо це виховання нашого патріотизму, спорту, здорового способу життя.
Нам в цій «Центурії» допомагає е, е, сама третя штурмова бригада, тобто третій корпус З С У, е, досвідчені бійці, ветерани третьої штурмової, Азову і інших підрозділів ГУР. Є можливість, хто себе дуже проявить, є у нас ступені. Є прихильники, це люди, які прийшли, вони можуть здати на саппорта. Після саппорта от, от в цьому таборі можна вже е, попробувати себе як в якості бійця. Там мінімальна фізо треба, е, практична і е, практична медицина, військова справа. Якщо вони здають цей тест, е, вони отримують свою іменну футболку Центурії і бойовий ніж. В подальшому вони можуть на свій, на свій розсуд. Можете потім підписати контракт або залишитись в нашій організації, бути корисним тут і допомагати військовим.
Все, парни.